Чемпіонат України з плавання, який на честь одного з головних ініціаторів його проведення у Запоріжжі проходить під назвою «Містер Батерфляй», зібрав близько 400 кращих представників цього виду спорту. Для плавців цей чемпіонат країни – головний національний старт сезону.
І окрім того, що тут буде визначено чемпіонів, найкращих спортсменів України цього року, буде ще сформований склад збірної команди України з плавання для підготовки вже змагань головних міжнародних стартів наступного року.
Повернути змагання національного рівня до нашого міста вдалося стараннями відомого запоріжця, призера Олімпійських ігор з плавання, чемпіона світу Дениса Силантьєва. Спортсмен виступив гарантом того, що чемпіонат України в рідному місті відбудеться на високому рівні.
Я постарался показать, как нужно проводить национальные чемпионаты. Была рекламная кампания, мы показали, проинформировали горожан о том, что есть такие соревнования. Приходите, поддерживайте, болейте, смотрите. Ну вот. Для чего это важно? Для того, чтобы, во-первых, поднять статусность городу. В городе Запорожье проходят национальные чемпионаты. Это уже престижно. Вот. Об этом город о себе заявляет на всю страну.
Честь рідного міста на доріжках Славутича захищають майже чотири десятки плавців. Ще більше вихованців місцевих шкіл плавання на трибунах набираються досвіду, спостерігаючи за виступами кращих плавців України.
Очень важно, что так получилось, что большие национальные соревнования по плаванию вернулись в Запорожье. И чемпионат Украины порядка 10 лет здесь не проходил, и мы видим, какой большой контингент он собрал, более 20 200 спортсменов. Поэтому еще раз повторяю, что должны быть кумиры, примеры, и тогда молодежь пойдет заниматься спортом.
Одну з перших нагород скарбничку Запорізької області принесла вихованка школи вищої спортивної майстерності Ельза Кашлішвілі. У змаганнях дорослих дівчина стала третьою на 100-метрівці брасом, а згодом завоювала срібло на 200-метрівці цим же стилем.
Результаты были очень плотные. Это зависит. Я считаю, что многие спортсменки, которые со мной выступали, мы были на равных силах. И было именно уже тот, кто справился со своими эмоциями, тот, кто смог преодолеть это. И, конечно же, удача тоже очень много чего решает.
Ще кілька запоріжців вже встигли оформити на домашніх доріжках титули чемпіонів України. Микита Коптєлов виграв 100 та 200 метрівку брасом, Дмитро Омельков – 200 та 400 метрів вільним стилем. Також запорізькі хлопці Гаращенко, Мовчан, Радутний та Омельков стали кращими в естафеті 4 по 200 метрів вільним стилем. Сьогодні заключний день чемпіонату України, тож остаточний підсумок виступу наших спортсменів підіб'ємо вже у завтрашньому випуску новин. Олена Назаренко, Оксана Стешенко, Дар'я Зирянова, ТВ5.